Атака.
Ну я її трохи попущу, щоб вона зараз не шарпалась.
Дошарпається вона мене зараз.
Та ні, щоб не дьорнулась, не обірвалася.
Ми цілу експедицію зробили, щоб її достати.
Півставка вирубали.
І ставка ополонок нарубали.
Завтра хтось сюди влізе.
Оп, лопнуло.
Але тут
Сокиру давай. Кидай в воду.
паличку. Шеф, будь ласка, скальпель.
Будь ласочка. Хрен я вам в руки дам. Ну то ж руку засовуй.
Ага.
Тільки не обірви, а акуратно.
Обірвеш. Ух, який самоліт. Ай-яй-яй-яй-яй.
Оба! Оце апарат.
Бачиш, Рома?
Я знімаю.
Не світи в очі.
Апарат, а?
Ого, капець, воно ще більше, ніж
Ти не лізь, не лізь сюди.
Ми її морду добре порвали. Так. Що таке пережив?
Відщіпляй трудничка з цього і витягнемо зразу аж там.
Все.
Та пе мала!
Кусі його за пальця.